Уявіть, як ви чіпляєтеся за мотузку на смертоносній горі К два, де кожен подих – це боротьба в зоні смерті. першого серпня дві тисячі восьмого року група з двадцяти п'яти альпіністів розпочала сходження на К два у хорошу погоду, не підозрюючи, що наступні сорок вісім годин стануть одним із найсмертоносніших епізодів в історії альпінізму. Загинуло одинадцять людей, а ті, хто вижив, залишилися з питанням, що ж пішло не так того фатального дня на К два. Що ж змусило мотузки у вузькому горлі стати смертельною пасткою для альпіністів? Як Жерар Макдонелл, ризикуючи собою, намагався врятувати корейську групу і чому це стало його останнім подвигом? Як МаркоКонфортола вижив після тридцяти годин, проведених у зоні смерті, коли інші навкруги гинули? Та яка помилка чи фатальний збіг обставин розпочали хаос обвалів льодовикових блоків на К два? Друзі, перед тим, як ми поринемо в цю цікаву, але, безумовно, трагічну історію на К два, підтримайте, будь ласка, україномовний YouTube. Підпишіться, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео та допомогти в розвитку мого новоствореного каналу. Завдяки цьому YouTube помітить канал та буде його рекомендувати людям, кому цікава така тематика. Дякую, що ви зі мною. А тепер одягніться потепліше, візьміть щось смачненьке і ми вирушаємо на К два. К два, що сягає вісім тисяч шістсот одинадцять метрів, це не просто гора, це монстр із каменю та льоду, який забрав понад вісімдесят життів відтоді, як альпіністи вперше наважилися здійснити сходження на неї. Часто затьмарена славою Евересту, К два у багатьох аспектах є складнішою та небезпечнішою. Якщо ж Еверест пропонує кілька маршрутів до вершини, кожен із різним ступенем складності, то К два не має легкого шляху. Кожен маршрут надзвичайно складний. Її круті схили піднімаються під кутом сорок п'ять градусів або більше, вкриті сумішю вапняку та льоду. І один неправильний крок може відправити альпініста у падіння на тисячі метрів вниз. Але не лише рельєф становить загрозу. К два має власну погодну систему, нестабільну суміш вітрів і бурь, які можуть перетворити сонячний день на смертельну хуртовину за лічені хвилини. Ризик загинути від падіння чи обвалу льоду на К два значно вищий, ніж на інших вершинах. Незважаючи на цю небезпеку, а можливо саме через неї, К два манить альпіністів з усього світу. І для багатьох це найвищий виклик. Досягнення цієї вершини не просто успіх, а знак честі. Проте ця честь має високу ціну, яку трагічно показали події першого серпня дві тисячі восьмого року.
Того дня двадцять п'ять альпіністів вирушили з табору чотири, розташованого на висоті сім тисяч вісімсот метрів, із наміром дістатися до вершини. Погода була ідеальною. Ясне небо, слабкий вітер і температури, які, хоча й були морозними, були відносно терпимі. Це був той день, про який мріють альпіністи, особливо на К два, де гарна погода – це рідкісний подарунок. Але, як незабаром дізналися альпіністи, гарна погода не завжди означає безпечне сходження. Сходження на К два – це гонка з часом. Альпіністи повинні здійснити сходження та спуститися, перш ніж погода зміниться або настане темрява. Щойно настає ніч, гора стає ще небезпечнішою. Температура різко знижується, а видимість зменшується майже до нуля. Але цього дня низка затримок відсунула графік альпіністів далеко за межі безпечного. Одним із найбільших викликів на К два є ВузькеГорло – крутий, вузький кулуар, через який альпіністи повинні пройти, щоб дістатися до вершини. Це найнебезпечніша ділянка сходження. Над головою нависають льодові блоки, готові в будь-яку мить обрушити тонни криги на альпіністів. Крутизна схилу не залишає місця для маневру, змушуючи рухатися швидко, але з граничною обережністю, адже затримка означає смерть. Вранці першого серпня дві тисячі восьмого року ВузькеГорло стало ареною катастрофи. З табору чотири у передсвітанковій темряві вирушило двадцять п'ять альпіністів, учасники різних експедицій, троє з Норвегії, четверо з голландської команди «Норіт», шестеро південнокорейців, троє сербів, двоє американців, один француз і двоє сольних альпіністів з Іспанії та Італії. Серед них був Дрен Мандрич, сербський альпініст, чиє фатальне рішення змінило все. Він відстебнувся від фіксованої мотузки, щоб налаштувати кисень, можливо, чи обійти товариша, і ця, здавалося б, проста дія призвела до катастрофи. Він втратив рівновагу, і вмить ВузькеГорло стало його вироком. Товариші безпорадно дивилися, як Мандич падав, ковзаючи крутим схилом вниз. Падіння було довгим і невблаганним, але дивом зупинившись, він підвівся. З табору чотири спостерігачі затамували подих, сподіваючись на неможливе. Та за мить Мандич упав знову. І цього разу назавжди. К два забрала першу жертву того дня, але її жорстокість лише починалася.
Після падіння Мандича залишилося двадцять чотири альпіністи. Новина про його загибель блискавично облетіла групу, нагадуючи про реальність небезпеки на К два. День лише починався, а жах уже наростав. Незабаром із табору чотири надійшло повідомлення по радіо. Мандич, можливо, ще живий. Ерік Мейєр і Фредерік Странг, американці, долаючи страх, вирішили піднятися до вузького горла, щоб перевірити, чи можуть вони чимось допомогти. Тим часом двоє сербських товаришів Мандича та пакистанський висотний носильник Хаб Мухаммад Хусейн уже спускалися до місця, де він лежав. Дійшовши, вони побачили страшну правду. Мандич був мертвий. Проте серби за наказом із базового табору вирішили повернути його тіло до табору чотири. До них приєдналися Фредерік Странг і Джехан Байх, пакистанський висотний носильник, якого спочатку найняли для допомоги сербській команді, але звільнили і його пізніше найняв французький альпініст Юг Доберет в останню хвилину. І він приєднався до групи, що прямувала наверх по горі. Але носильник Байх, уже виснажений і тривожний, додавав напруги до і без того крихкої ситуації. Група готувалася спускати тіло Мандича, загорнуте в спальний мішок, але крутизна схилу і вага робили завдання майже нездійсненним. Странг помітив, що носильник поводиться дедалі хаотичніше. Він то пропонував допомогу, то відмовлявся, то повертався, явно втрачаючи орієнтацію через висотну хворобу. Його дії ставали небезпечними. Під час спуску Байх тримав мотузку, прив'язану до тіла Мандича, але паніка охопила його, різкі ривки мотузки вибили його з рівноваги. У відчаї він наштовхнувся на Странга, хапаючись за мотузки, а потім за нього самого. Странг крикнув, щоб Байх відпустив, але було запізно. Відпустивши мотузку, Байх почав ковзати вниз крутим схилом, набираючи швидкість з кожною секундою. На жаль, Байх не застосував техніку самозатримання, стандартний альпіністський маневр, який міг би врятувати йому життя. Натомість він стрімголов полетів із краю крутого схилу, зникнувши в прірві внизу. До дванадцяти тридцяти нищівна звістка про другу жертву дійшла до табору чотири. Падіння Джехана Байга стало суворим нагадуванням про невблаганну природу К два. Альпіністів залишилося двадцять три. Після цієї страшної втрати сербські альпіністи відмовилися від спроби спустити тіло Мандича. Вони загорнули його в прапор Сербії, закріпили на схилі льодорубом і розпочали спуск до табору чотири. Фредерік Странг пізніше зізнавався, що, знаючи про смерть Мандича, він би не ризикував життям, намагаючись його перенести. Це негласне правило альпінізму. Часто спроба транспортувати нерухоме тіло призводить лише до нових трагедій.
Ніколас Райс із французької команди, який залишався поблизу, також ухвалив важке рішення спускатися. Загибель Джехана Байга яскраво показала, наскільки небезпечними є спроби перенести мертвого чи недієздатного альпініста на К два. Моральний дух команди був підірваний, але вершина невпинно манила тих, хто залишився. У кінці колони Вілко Ван Роєн, Кас Ван де Гевел і Жерар Макдонел дедалі більше нервували, адже рух групи загальмувався до черепашачого темпу. На такій висоті в тісній пробці неможливо було обійти найповільніших альпіністів. Пемба Г'ялджен, досвідчений шерпа, що йшов без кисневих балонів, із тривогою спостерігав, як виснажений корейський альпініст витратив майже годину, щоб подолати кілька кроків по мотузці. Лише о чотирнадцятій тридцять група нарешті пройшла траверс і вийшла з-під нависання льодовикових брил. Шість вирішальних годин було втрачено у вузькому горлі, але магнетизм вершини виявився сильнішим за страх. І жоден альпініст не відступив. На підході до фінального відрізка в них закралися сумніви щодо мотузок. Ті, хто прокладав шлях, виявили стару мотузку діаметром вісім міліметрів, яка залишилася ще з минулого сезону і цілий рік зазнавала дії суворих умов і ультрафіолету на висоті вісім тисяч двісті тридцять метрів. Лише за сто метрів до вершини норвезький альпініст Ральф Бай, відчуваючи небезпеку, вирішив повернутися назад. Він переконав свою дружину Сесілію Скох і друга Ларса Неса продовжувати шлях до вершини. Як вам таке рішення? Усі троє загинули під час спуску. Імовірно, через обвал льоду, коли Сесилія і Ларс поверталися з вершини, а Ральф був нижче. Альпіністів залишилося двадцять два. Першим вершини досяг італійський альпініст Альберто Зеріні, який мчав у шаленому темпі. О п'ятнадцятій нуль нуль він ступив на К два, а згодом підбадьорив норвезьку команду, що до мети залишалася лише година. Один за одним альпіністи досягали вершини, і кожне прибуття змішувало виснаження з ейфорією. Та коли о дев'ятнадцятій тридцять останній МаркоКонфортола дістався до вершини, день уже гаснув. Сонце сідало, і темрява стрімко огортала К два. До двадцятої тридцять гора поринула в суцільну пітьму. Спуск розпочався, і з ним розгорнулися справжні жахи того дня.
Серед тих, хто спускався, були Кас Ван де Гевел і Юг Добарет, які почали спуск із вершини близько дев'ятнадцятої тридцять. Юг, помітно ослаблений і дезорієнтований, ледь встигав. Без кисневих балонів він відчував, як брак повітря та страх не дістатися до табору чотири тиснуть на нього. Його носильник Карім, востаннє помічений на вершині, імовірно, загинув під час спуску. Юг жестами вказав Ван де Гевелу йти вперед, можливо, розуміючи, що гальмує його. Пробираючись темрявою через небезпечне вузьке горло, Ван де Гевел раптово почув глухий удар і падіння. Людська постать промайнула повз, зникаючи в прірві внизу. Він був впевнений, що це Юг, якого здолали виснаження та суворі умови. Із втратою Каріма та Юга залишилося двадцять альпіністів. Тим часом МаркоКонфортола, що ночував нижче, чув крики та бачив, як тьмяні налобні ліхтарі блимали й гасли після оглушливого гулу, що прокотився полем льодових брил. Ймовірно, це був Юг, який вичерпав кисень кількома годинами раніше і не мав сил безпечно спускатися. Ван де Гевел дістався до табору чотири, але надто пізно. Час було втрачено. Сходження на К два надзвичайно небезпечне, але саме спуск часто стає фатальним. Тривале перебування в зоні смерті, де рівень кисню критично низький, призводить до важкої гіпоксії. Альпіністи втрачають орієнтацію, додамо до цього фізичну слабкість та затьмарення свідомості, і це все робить кожен крок потенційно останнім. Рано вранці, вище траверсу, Вілко Ван Роєн, не знайшовши фіксованих мотузок, вирішив спускатися самотужки. Його зір слабшав, і він боявся снігової сліпоти, смертельного вироку на К два. Відчайдушно борючись за життя, він розумів, що мусить поспішати вниз. Та МаркоКонфортола і Жерар Макдонел не пішли за ним одразу. Спустившись, Вілко Ван Роєн натрапив на корейських альпіністів та їхнього гіда Юнга Бея. Вони були скуті кошмарною паутиною мотузок. Деякі висіли догори ногами, закривавлені, але ще живі. Що спричинило катастрофу, обвал льодового блоку, лавина чи падіння залишалося неясним, але розрізати мотузки означало б неминучу смерть для них. Ван Роєн, усвідомивши свою безпорадність, віддав запасні рукавички Юнгу Бею, який повідомив, що з табору чотири уже вирушила рятувальна група. Знаючи, що його власне виживання на межі, Ван Роєн продовжив спуск, залишивши групу позаду.
У таборі чотири Пемба Г'ялджен фотографував підвішених альпіністів. Корейський лідер містер Кім наполіг на рятувальній місії, але американська команда не мала людей для підтримки. Рішуче Кім відправив двох шерпів – Чірінга Пхоте і Пасанга Пхоте – рятувати трьох корейців та їхнього гіда, свого родича. Пізніше, того ранку, Марко Конфортола і Жерар Макдонел дісталися до корейської групи і невтомно намагалися звільнити їх від мотузок. Конфортола дістав радіо від підвішеного шерпи, викликав допомогу і зізнався, що надто виснажений, щоб продовжувати. Корейців вдалося перемістити в менш болісне положення, хоча вони залишалися скутими мотузками. Знесилений, Конфортола почав спуск, але Макдонел залишився, вирішивши самотужки продовжувати порятунок. Він піднявся вище, шукаючи точки кріплення, які тримали корейців. Героїчний вчинок, який став його останнім. Години напруженої роботи, щоб розплутати мотузки, перервала нова катастрофа. Близько полудня Чин Пхоте і Пасанг Пхоте дісталися до підніжжя вузького горла, де натрапили на Марко Конфортолу, що повзав на руках і колінах, цілковито знесилений. Вони терміново зв'язалися по радіо з Пембою Г'ялджином, благаючи його піднятися й допомогти, адже Конфортола, провівши на горі понад тридцять годин, був на межі виживання. Зрештою, Конфортола просто заснув на схилі. Прокинувшись, він помітив тіло альпініста, частково поховане в снігу і льоду. Імовірно, Жерара Макдонела, якого, як пізніше припускали, знесло обвалом льодового блоку чи лавиною. Альпіністів залишилося дев'ятнадцять. Близько чотирнадцятої нуль нуль Пасанг Пхоте зв'язався по радіо з Пембою Г'ялджином, повідомивши, що корейці та їхній гід Юнг Бей, звільнені Макдонелом, спускаються вузьким горлом. Та трагедія вдарила знову. Обвал льодового блоку зніс трьох корейців – Юнга Бея і Пасанга Пхоте. Лише Чірінг Пхоте, який відстав, уцілів. У таборі чотири Пемба, залишившись сам, вирішив рятувати Марко Конфортолу, що боровся нижче вузького горла. Ігноруючи небезпеку, він вирушив на схил. Коли він дійшов до Конфортоли і почав йому допомагати, Пемба почув гуркіт. Новий обвал льодового блоку ледь не накрив їх. Альпіністів залишилося чотирнадцять.
Попри хаос і втрати, Пемба Г'ялджен зумів вивести напівпритомного Марко Конфортолу з гори. Конфортола, знесилений і покалічений сильним обмороженням, витримав понад тридцять годин у пекельних умовах К два. Тим часом Вілко Ван Роєн, пробираючись вузьким горлом, втрачав зір і блукав у темряві, дезорієнтований і не мав чіткого уявлення, де він знаходиться на горі. Його єдина надія – спускатися вниз. По радіо він благав про допомогу, але зв'язок був ускладнений погіршенням його стану. Пемба, об'єднавшись із Касом Ван де Гевелом, кинувся перехопити Вілко біля табору три. Керовані вказівками Роберто Манерса, який стежив через телескоп із базового табору, вони відшукали Вілко. Він пережив понад сорок годин у зоні смерті К два, страждаючи від снігової сліпоти, зневоднення і тяжкого обмороження. Пізно ввечері, третього серпня, Пемба Г'ялджен, Кас Ван де Гевел і Вілко Ван Роєн дісталися до базового табору. Вілко негайно отримав медичну допомогу для тяжко обморожених рук і ніг. Марко Конфортола, врятований після чотирьох виснажливих днів на К два, приєднався до них і всіх трьох ледь живих евакуювали. У базовому таборі альпіністи, що вижили, зібралися разом і розділили останню банку пива, яку Жерар Макдонелл зберіг, щоб відсвяткувати своє успішне повернення. Це був гіркий момент, наповнений спогадами про їхніх загиблих друзів. Марко Конфортола, який провів чотири виснажливі дні на горі, був останнім, кого евакуювали. Дякую, що були зі мною. Буду безмежно вдячна за підписку, лайк та дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас про вихід нової історії незабаром. К два забрав одинадцять життів того сезону, що стало суворим нагадуванням про те, чому її називають «Дикою горою». На К два не здійснювали успішних сходжень знову до дві тисячі одинадцятого року. Але пам'ять про альпіністів, які загинули у дві тисячі восьмому році, надовго залишилася в серцях тих, хто